Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y muy bienvenidos. Os invito al tercer video del módulo décimo. Y hoy hablaremos de imperativo. En realidad continuaremos hablando del imperativo. Вітаю і запрошую до третього відео з десятого модуля. І сьогодні поговоримо про імператив, про наказові форми. Вірніше, ми продовжимо розмову про імперативні форми наказові. І сьогодні поговоримо про те, як віддати наказ, а вірніше, дати пораду або висловити прохання людям, з котрими ми на ви. І поговоримо про те, як це робиться, використовуючи правильні і неправильні дієслова. Отже, третє відео, десятий модуль, суб'юнктив або по-іспанськи subjuntivo. І фрази такого типу. Говоріть, ви, тобто usted, ваша милість, робіть це, ви, плюс ви. Українською так не передаси, але в іспанській така можливість є. Тобто ustedes. Так от, сьогодні дізнаємось про те, що таке суб'юнктив або subjuntivo, і як він пов'язаний з імперативом, з наказовою формою. І поговоримо про те, як м'які накази або рекомендації формулюються за допомогою саме суб'юнктиву. І так, в іспанській мові є так званий дійсний спосіб, indicativo, з латини походить назва indicativus, і є суб'юнктив або subjuntivo, тобто subjunctivus із латини. Про що взагалі мова? Indicativo описує ті дії, які реально відбуваються. Факти, тобто те, що ми можемо бачити, відчувати, чути, сприймати. А загалом, от іспанською мовою вказівний палець, índice, це те, на що ми можемо пальцем показати. От дивіться, воно реально відбувається. Ну, наприклад, yo vivo, я живу, yo hablo, я говорю. Це реальні події. І є другий спосіб. У нас повної аналогії, повної відповідності немає. Саме тому оцей суб'юнктив, так званий, викликає дуже багато труднощів у людей. Ті, хто вчать іспанську мову, доходять до суб'юнктиву, кажуть, оце найскладніше, що є. І воно реально так і є. Чому? Тому що в нашій українській мові точної відповідності такої структури немає. А раз немає, значить воно викликає для нас певні, складає для нас певні труднощі. Так от, суб'юнктив або по-нашому передається через умовний нахил, або через підрядні речення. Так от, використовується для того, щоб передати сумнів у чомусь, або наші бажання, прохання і, зверніть увагу, накази. Чому ми сьогодні про це говоримо? Тому що ми вивчаємо наказову форму, і от якраз накази, суб'юнктив, частинка, маленька частинка суб'юнктиву якраз відповідає за надання наказів. Особливо там, де ми звертаємось до людини на «ви» з великої букви. Тобто ваша милість, usted.
Крім того, суб'юнктив може передавати різні рівні ймовірності або емоції і описувати умови виконання чогось. Тобто, коли ми говоримо про суб'юнктив, то його назва походить від того, що це підпорядкована частина або під'єднана речення, під'єднана частина речення. Наприклад, viva і hable. Дивіться, yo, тобто зараз я vivo, живу, hablo, говорю. Viva і hable, щоб жив і щоб говорив. Це що, бажання? Може бути бажання. Це може бути побажання на майбутнє. Але це може бути і наказ. І от саме в цьому розрізі, де воно стосується наказу, ми сьогодні його будемо розглядати. Таким чином, використовуємо indicativo для опису реальних подій і використовуємо як вказівний палець índice. Наприклад, él vive, ella habla. Він, він живе, вона говорить. І суб'юнктиво, коли ми передаємо бажання, наказ, зверніть увагу, підкреслено, наказ, або прохання, ймовірність емоцій. Тобто це підпорядковане або під'єднане речення. Quiero que viva, я хочу, щоб він жив або я жив. Очікую, що вона говоритиме. Як бачите, суб'юнктив, він спрямовує певну дію якби в майбутнє, тому що ми говоримо про, про бажане, якого зараз нема. Тобто ми говоримо про те бажане, яке настане в разі виконання нашого прохання чи нашого наказу. От з такої точки зору його треба розглядати. Те, що ми сьогодні будемо розглядати, тому що суб'юнктив має також і минулий час, і майбутній. Але ми зараз говоримо про теперішній. І коли ми говоримо про наказ, що таке наказ? Це дія, яку потрібно виконати, щоб настав певний результат. І цей результат його зараз немає, він настане в майбутньому. Тобто суб'юнктив нас відсилає від нинішнього моменту через виконання прохання або наказу до бажаного результату. І от оце відсилання до бажаного результату якраз і формує оцю структуру, яка називається суб'юнктивом, якої в нас точно такої немає. Мається на увазі в українській мові. Так от, якщо ми поговоримо про суб'юнктив, як його розпізнати, що це от іменно в реченні використовується суб'юнктив? Через функції, які, які передається структура. В українській мові воно передається певними частками. Хай буде щось, знову ж таки, в майбутньому. Нехай би так було. Нехай би або б. Так от, як тільки в аналозі речення, яке ми хочемо сказати іспанською мовою, виникає щось подібного типу, нехай, нехай би, б, що б, хочу, щоб. От як тільки оце б виникає, то це для нас є імпульсом про те, повідомленням про те, що в іспанській мові у відповідному перекладі потрібно використовувати суб'юнктив або субхунтиво, як вони його називають.
Наприклад, quiero que viva, espero que hable. Хочу, щоб жив, і очікую, щоб, що вона заговорить або буде говорити. Ми навіть це передаємо майбутнім часом або минулим. Хочу, щоб жив, жив — це ж минулий час, але воно не має відношення до минулого. Я хочу, щоб він жив, що в майбутньому. Або очікую, що вона, щоб вона заговорила, або вона говорила. Знову ж таки, говорила, якби минулий час українською мовою. Але в іспанській не використовується форма минулого часу, а використовується форма суб'юнктиву, яка відсилає нас до того, що це має статися в майбутньому. Так от, в українській мові бажання «я хочу, щоб ти прийшов». В іспанській використовується субхунтиво «Yo quiero que tú vengas». І оце quiero que, оце que відповідає нашому щоб. Tú і vengas – це якраз форма суб'юнктиву. І справа в тому, що отакі форми вони використовуються дуже подібні не лише в іспанській мові, а в тих мовах, які походять з латини. Недаремно я вам на самому початку говорив, що для того, щоб знати, що таке іспанська мова, з чим її використовують, з чим, <laughs> як з нею, як нею говорити, треба знати, звідки вона походить. І тоді будемо бачити подібності в інших мовах. Наприклад, італійською. Congiuntivo. Io voglio che tu venga. Дивіться, оце по-іспа-, по-італійськи читається che, тут читається che, che tu venga і vengas. Дуже подібні форми. Io – це я. І voglio – це так, як по-нашому можна сказати, волію, хочу. По-португальськи. Subjuntivo, eu quero que tu venhas. Дивіться на форми, які наскільки подібні. Французькою також дуже подібне. Я хочу, щоб ти прийшов. Дивіться, наскільки структура одинакова. І це чотири різних мови. Правда, вони всі романські, походять з латини. Отже, резюме до того, що таке суб'юнктив і з чим його їдять. Верніше, як, як ним користуються. Використовуємо його для наших бажань, порад і прохань, ввічливих команд та наказів, офіційних чи формальних розпоряджень, щодо сумнівів або заперечення, щодо умовності якихось дій і чиїхось емоцій, мрій та побажань. Зверніть увагу, те, що тут виділено червоним, наскільки воно стосується до віддачі наказів. Бажання, поради, прохання – це все певною мірою якісь накази, щось, щоб хтось робив. Команди і накази, формальні розпорядження або заперечення. Так от, сьогодні ми поговоримо про ці три розділи, фактично про накази людям, яким ми не можемо сказати напряму «зроби». Тому що, пам'ятаєте, в іспанській мові, ви з великої букви – це usted, а usted – це скорочення від ваша милість. Уявіть собі, що хтось соціальний, на соціальному положенні значно нижчому, людині, яка знаходиться набагато вищому, яка для неї є ваша милість, буде розказувати «зроби». Ну не може так. Тому в такому випадку, коли ми із нашої соціальної позиції тій людині, з якою ми на ви, яка для нас є на, вашою милістю, ми можемо сказати тільки висловити пораду, висловити побажання.
Тобто, замість того, що зробіть, так як ми в українській кажемо на ви, да, старшій людині, зробіть, ми можемо сказати іспанською дослівно зробили б ви. І оце зробили б переводить нас в субхунтив. Оце треба, оце треба собі уяснити, зрозуміти, що в іспанській мові, коли ми говоримо, звертаємось до людини на ви або до двох людей на ви, ustedes, ми не можемо сказати зроби або зробіть. Ми можемо сказати тільки зробили б ви. Написали б ви, отримали б ви, відіслали б ви, з'їли б ви, пішли б ви. Тобто ми можемо тільки отаким ввічливим способом це сказати. А ввічливий спосіб – це субхунтив. Тому що це зробили б ви, це якби порада, рекомендація. Хоча ми можемо це сприймати як наказ, але фактично, якщо відштовхуватися від того, як воно сформульовано, то це ввічлива порада. Отже, як утворюється суб'юнктив? Тобто, коли ми віддаємо ввічливий наказ людині, одній людині, з якою ми на ви, usted, ваша милість. Там, де ми кажемо слово hablar, закінчується на ар, то там, де буде наказ одній людині, буде, так як ми кажемо habla, він говорить, а тут буде замість а е. Hable usted, por favor. Оце usted, por favor, воно дуже бажано, тому що ми підкреслюємо, що ми звертаємось до людини з повагою. Говорила б ваша милість, будь ласка. Оце так виглядає наказ. Говоріть, по-нашому до людини на ви. Говоріть, а по-іспанськи воно виглядає отак. Говорили б ваша милість, будь ласка. Оце так воно, треба його розуміти. Тоді буде легко формулювати наступні фрази, які вам будуть потрібні. Tomar також закінчується на ар. Tome usted, por favor. Візьміть або прийміть, будь ласка, ваша милість. Comer закінчується на «р». Якщо на «р», то буде закінчення на «а». Тобто навпаки. Там, де в нас було, він говорить, їсть, там бере щось, там, де в нас було, наприклад, він говорить, hablar, да? Він habla. Там було закінчення на «а». То в субхунтиві воно буде «е». Там, де в звичайному, в індикативу було «е» закінчення, come, то тут буде закінчення «а». Ото й вся мудрість. Там, де було «а», стає «е», а там, де було «е» або «і», зараз побачимо, стає «а». Ото й все. Просто треба пам'ятати, як слово закінчується в початковій формі, на «ар», на «ер» або на «ір», для того, щоб знати, яка буква в кінці буде. Якщо це було «ар», то буде «е». Якщо це було «ер», то буде «а». Якщо це було «ір», то буде «а». Але треба пам'ятати саме початкове слово. Beber також закінчується на «ер», в суб'юнктиві, в наказовій формі для людини на «ви» буде «beba». Наприклад, він п'є él bebe. А якщо це в суб'юнктиві наказова форма, то él beba. Que usted beba, щоб ви випили б, будь ласка. От дослівно воно так формулюється. Vivir закінчується на ір. Viva. Viva що означає? Ми всі чули такі viva. Так от, viva дослівно, якщо брати звідки походить і що це за форма, то щоб жив. Нехай живе. От нехай живе, оце і буде viva. Хай би жила, хай би жив, хай би жила, viva, ваша милість, будь ласка. Escribir також закінчується на ir. Escriba. Написали б ви, ваша милість, будь ласка. От так його треба розуміти. Якщо його так розуміти, то тоді стає все, розкладається на свої місця і стає все зрозуміло і, і дуже просто фактично. Вічливі накази, коли ми говоримо, звертаємось не до одної людини на ви, а ви плюс ви. Ну, наприклад, люди літнього віку, пара. Ustedes, тобто це ви і ще одна людина на ви. В нас по-українськи немає різниці. Сядьте. Чи це одна людина, чи це дві людини. А по-іспанськи буде відрізнятися форма. Тому що це U D S, тобто це ваші милості, це вони. Так от, hablar – говорити. Hablen ustedes, por favor. Говорили б ваші милості, будь ласка. Tomar. Tomen ustedes, por favor. Брали б ваші милості, будь ласка. Comer. Coman ustedes, por favor. Їли б ваші милості, будь ласка. Beber – пити. Beban ustedes, por favor. Тобто випили б ви, ваші милості мається на увазі, будь ласка. Vivir. Vivan ustedes, por favor. Жили б ваші милості, будь ласка. Будь ласка, воно не завжди обов'язкове, але загалом структура, вона передбачає підкреслення оцього е, шанобливого ставлення. Escribir. Escriban ustedes, por favor. Написали б ваші милості, будь ласка. І це ваші милості. Тобто це не одна людина на ви, а це пара або більше людей на ви з великої букви. Приклади. Для порівняння. Там, де ми звертаємось на ти, даємо наказ, і там, де ви, але це одна особа. Habla más alto. Говори голосніше. Hable más alto. Usted, por favor, можна додати. Come tu comida. Їж твою їжу. Coma su comida. Їли б ви вашу, уже не твою, а вашу їжу. Estudia el caso. Вивчи цей випадок або цю справу. Estudie el caso. Вивчили б цей випадок. Espera un poco. Зачекай на ти. Трошки. Espere un poco. Зачекали б трошки. Llama a tu jefe. Позвони або поклич свого шефа, свого керівника. Llame a su equipo. Позвонили б ви, покликали б ви ваш колектив, вашу групу, тому що мається на увазі, що це керівник, якщо ми до нього звертаємось на ви.
Limpia la blusa. Помий або випери, або почисть блузку. Limpie la blusa. Limpie – почистили б ви блузку. Тепер, коли ми звертаємось до групи людей, з котрими ми на ти, тобто vosotros, ти плюс ти плюс ти, діти, наприклад, або там учні, і група людей на ви. Hablad más alto. Говоріть голосніше. По-українськи буде говоріть щодо групи людей, щодо одної людини на ви буде одна й та сама форма, а по-іспанськи ні. Hablen más alto. Говорили б більш голосно, голосніше. Comed la fruta. До дітей. З'їжте фрукти. Coman su fruta. Ви з'їли б свої фрукти. Estudiad el caso. Вивчіть ви. Ти, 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 ти. Вивчіть цей випадок. Estudien. Вивчили б ви цей випадок. Esperad un poco. Зачекайте трошки. До людей на ти, до учнів. Esperen un poco. Зачекали б ви трошки. Це до людей, котрих, до котрих ми на ви. Llamad al jefe. Покличте шефа свого, свого керівника. Llamen a su equipo. Покликали б ви вашу, ваш колектив, вашу бригаду. Limpiad la ropa. Виперіть одяг. Limpien la ropa. Випрали б ви або почистили б одяг. Отже, ми з вами дійшли до третього відео з десятого модуля, і сьогодні говоримо про суб'юнктив, по-іспанськи subjuntivo, і передаємо фрази такого типу. Говоріть, але це звернення до людини на ви з великої букви, usted. Робіть це. Це звернення до двох або більше людей на ви, ustedes. Якраз момент це зробити. А тепер розберемо приклади з неправильними дієсловами. Знову ж таки, будемо віддавати накази людині, з котрою ми на ти, або людині, з котрою ми на ви, але це одна людина, usted. Piensa. Piense usted, por favor. Як ви бачите, відрізняється, там, де було А, стає Е. Mueve. Mueva usted, por favor. Там, де було Е, стає А. Enciende. Encienda usted, por favor. Там, де було Е, стає А. Тобто, от така гра е, голосних е, звуків, ну і букв, відповідно. Там, де було А, стає Е, а там, де було Е або І, стає А. Ото й вся мудрість. Duerme. Duerma usted, por favor. Vuelve. Vuelva usted, por favor. Encuentra. Encuentre usted, por favor.
А тепер розглянемо приклади з неправильними дієсловами. І знову ж таки порівняємо наказову форму, коли стосується людини однієї на ти і однієї людини на ви з великої букви. Piensa, piense usted, por favor. Mueve, mueva usted, por favor. Enciende, encienda usted, por favor. Duerme, duerma usted, por favor. Vuelve, vuelva usted, por favor. Encuentra, encuentre usted, por favor. Тобто, pensar закінчується на R, тут А, а тут Е. Mueve – це від слова mover, закінчується на R, отут маємо А. І таким чином до самого кінця. А тепер порівняємо там, де говоримо vosotros і ustedes. Recuerda, recuerde. Recordad, recuerden. Зверніть увагу, оця відмінність в корені зберігається, але в залежності від однини і множини буде е або н. Тут а або ад, а тут е або н. Cierra, cierre. Cerrad, cierren ustedes. Juega, juegue. І тут є ще один нюанс, дивіться. Juega, оця буква із цією буквою дає звук Г і А, Г. Але якщо тут з'являється Е, і якби ми не додали оцієї У, було б хуехе, а нам треба Г. Тому оця У, вона тут з'являється, вона не читається. Вона просто потрібна для того, щоб оця буква Х не перетворилась на звук Х, а щоб залишився звук Г. Хуеге. І тут така сама історія. Для збереження звука Г додається, так як і тут, додається У для того, щоб цей, ця буквочка Г читалась як Г, а не як Х. Вірніше так, буквочка Х, щоб читалася як Г, а не як Х. Piénseselo usted bien, por favor. Задумались би ви про це добре. Тобто добре собі про це подумайте. Muévase usted, por favor. Рухались би ви, тобто рухайтесь. Наказ такий. Там задумайтесь, а тут рухайтесь. По значенню. Але форма подачі от така. Рухались би ви. Encienda usted las velas, por favor. Запалили б ви свічки, будь ласка. Duérmase usted ya, por favor. Es la hora. Ви б заснули, лягали би спать уже, будь ласка, ваша милість, тому що вже час. Devuélvemelas. Тобто ви б мені їх повернули, будь ласка.
Pruébeselo usted, es chulo. Ви б собі це приміряли? Будь ласка, воно гарне. А тепер зверніть увагу, коли ми звертаємось до людини на ви, однієї людини. Hágalo, зробили б ви це. Dígamelo, сказали б ви мені це, але це до одної людини на ви. Póngaselo, поклали б або одягнули б оце собі. Díganlo, а тепер, коли це не одна, а дві людини або більше. Сказали б ви це. Поставили б або поклали б ви це. Váyanse, ішли б ви. А тепер для порівняння. Házmelo ahora. Зроби мені це зараз. Háganmelo ahora. Зробили б ви, причому це на ви звернення, зробили б ви це зараз. І це звернення до одної людини. Dímelo pronto. Скажи мені скоро. Dígamelo ya. Скажіть мені це вже. Але це знову ж таки до однієї людини на ви. Ponlo en la mesa. Поклади це на стіл. Póngalo en la mesa. Покладіть це на стіл. Díselo a ella. Скажи це їй. Dígaselo usted a ella. Сказали б ви це їй. Але це наказова форма. Скажіть, по-нашому, якщо перекладати. Muéstraselo ya. Покажи їй це або йому це. Muéstreselo. Покажіть їй або йому це вже. Cuéntamelo todo. Розкажи мені все. Cuéntemelo todo. Розкажіть мені все. Léamelo en voz alta, por favor. Прочитайте мені це голосно, будь ласка. Тобто ви б мені прочитали. Escríbaselo aquí. Напишіть йому оце тут. Míreselo bien. Подивіться на оце добре. Добре розгляньте. Ви маєте, тобто ваша милість, tiene, ваша милість має ухвалити якесь рішення. Tómeselo con calma. Сприймайте, сприйміть це для себе спокійно. Pásemelo. Передайте мені це. Préstaselo. Позичте йому це. Ну і приказка. Piense mal y acertará. Знову ж таки, звернення до людини на ви. Piense, думали б ви погано і не прогадаєте.
Dígame. Так можна відповісти по телефону, коли до вас дзвонять. Тобто, говорили б ви мені, дослівно. Говоріть по-нашому. Venga a la oficina, por favor. Підійдіть в офіс. А звучить, звучить, підійдіть в офіс, значення таке має. А дослівно, прийшли б ви до офісу, будь ласка. Vaya al médico. Ідіть до лікаря. А дослівно, ішли б ви до лікаря. Míreme. Подивіться на мене. А дослівно, подивились би ви на мене. Cómanselo todo. З'їжте собі оце все. Váyase con Dios. Ідіть з Богом. І це до одної людини на ви. Отже, зараз за одну хвилину запишіть нове все, що ви довідались з цього відео. Як ви це зможете застосувати в житті? І занотуйте якусь фразу, котра вам сподобалась, а краще напишіть її в коментарях. І зробіть це прямо зараз, щоб не втрачати те, що ви вивчили. Lleve su cruz con dignidad. Несіть свій хрест з честю. От ми переглянули третє відео з десятого модуля. Ми зачепили сьогодні тему суб'юнктив, маленьку частинку теми суб'юнктив, саме ту, яка нам потрібна для того, щоб вміти правильно ем, віддати наказ людям, з якими ми на ви. Тобто суб'юнктив, а по-іспанськи субхунтиво, який не має точної аналогії в українській мові. Коли ми говоримо про речі, які не є реальними, про наші бажання, про якусь імовірність чогось, тобто про те, що є бажаним, небажаним або має якусь імовірність. І про те, як ми віддаємо наказ, тому що віддача наказу – це бажання досягти якоїсь зміни. І це не ми говоримо про те, що зараз є, ми говоримо про те, що ми хочемо, щоб було. Або нам треба, щоб так було. Так от, про такі фрази типу «говоріть, ви» з великої букви «usted», «робіть це, ви» з великої букви «usted», і ще одна людина, з якої, до якої звертаємось також на «ви». Тобто це е, ustedes по-іспанськи. Наступний відеоролик. Це буде четвертий, останній відеоролик із десятого модуля. І ми продовжимо розмову про наказові форми. Також будемо використовувати суб'юнктив, тобто субхунтиво. Чому? Тому що ми будемо говорити про заборонні накази, коли треба сказати, щоб не робили чогось. Якщо ви звернули увагу, до сьогоднішнього дня, до цих три відео, що були, ми ні разу не говорили «не роби» або «не робіть». І якраз там нам потрібен буде також суб'юнктив.
Якраз момент це зробити. Ну от, коротко все з того, що я хотів розповісти про частинку, маленьку частинку матеріалу про суб'юнктив. Як ви бачите, нічого складного нема. Просто треба зрозуміти, як ним користуватися, коли ми його використовуємо і для чого. А сама форма утворення, вона дуже проста. Там, де було А, стає Е, а там, де було Е або І, стає А, буква в кінці дієслова. Ото й вся мудрість. Просто треба знати, коли його використовувати. Ну і запам'ятати неправильні дієслова. Тут другого виходу немає, як запам'ятати. На цьому все. Дякую за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.